Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Audi A4 2012 року з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Автомобіль приїхав зі Штатів у 2023 році. В Україні має лише двох власників. По комплектації у нас білий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є люк. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Так, багажне відділення у нас виглядає. Заявлено пробігу на автомобілі 240 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 11 590 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.